Всім привіт! Зараз будемо кататись з GNSS приймачем з технологією PPP. Нажимаємо автостарт і поїхали. Тут максимальне наближення. Не можу точно сказати, що я прям колія в колію попадаю, але стараюсь дуже точно, щоб було. Але люди тут, от зараз наближаються люди, бо це парковка, і я маю їх об'їжджати. Тому тут були люди, і тут люди, так. І знову люди. Ну, тобто все збігається, як я правіше беру, так воно правіше і получається. Як по мені, то трек получається дуже реальний. Чомусь на розворотах є такі стрибки, но думаю, що це просто GPS так працює. Так, пішов на третій круг. Знову таки, ну тут ще поблизу будівля і знову люди. Цікаво ще те, що фіксоване рішення не випадає в ініціалізацію, а воно тримається під час руху. Це добре. Ну, нібито все так, як має бути. Тут зараз... Да, от саме зараз правіше взяв і знову воно повторило. Я думаю, що воно дуже точно все відображає. І так, ось я вже проїхав 3 кола. Зараз буду зберігати файл і будемо вже аналізувати той файл, який ми отримаємо. І так, я відкрив цей трек у Google Планета Земля і зараз спробую поміряти точки і дізнатись лінійкою, і дізнатись, яка відстань була, де я проїжджав, між рядками, так сказати, між проїздами.
Так, тут загально десь 53 сантиметри до середнього рядка 38, тобто 38 і 53, 38 і 15 сантиметрів між тими рядками. Да? Добре. Йдемо далі. Так, спробуємо в цій точці. Я пробую декілька точок, так, произвольних. Так, ну десь 20-30. Тут трошки важко картою управляти. Добре, тут десь біля 30 сантиметрів получилась відстань. Ідемо далі. Спробуємо тут. Теж цікаво, що вийшло. Тут маємо біля 30 сантиметрів. Це добре. Так, тут досить широко. Мабуть, я якраз тут об'їжджав людей. Ну, все одно перевіримо, як там воно покаже. Ну, 33, не так уж і багато. А ні, більше. Тут десь пів метра. Ну, теж добре, я ж все ж таки об'їжджав когось там. Ну добре, маємо такий результат. Напишіть вашу думку, чи буде вам у нагоді технологія Precise Point Positioning у вашій роботі. Дякую за перегляд.